Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося такий розклад, чи ви помиритеся, да? Чи буде між вами примирення. Кому актуально, хто хоче знати, да, що чекати далі, хто хоче почути якусь підказку, можливо. Робимо, як завжди, три варіанти. Так, перший, другий, третій. Кому треба більше часу, ви ставите, як завжди, на паузу, думаєте, настраюєтесь, вибираєте, ну теж не переусердствуйте, щоб воно було від душі, а вже не від логіки, так? І перший варіант ми будемо дивитися, що вас тут чекає, чи буде примирення. Ох, на ножах усе, да? На ножах все у нас тут. На ножах. Вже тут такий якийсь період пішов, що вже не хочеться цього примирення. Чи не віриться, да? Ну, от такий якийсь є момент. Ну, дивіться, ви йдете королева Пентаклів на місці, відвернута, да. Ви не вірите в те, що можливо все полюбовно, нормально рішити спокійно, да? В якийсь момент ви не відчули підтримки, в тяжкий момент, да? В критичний. П'ятерка пентаклів – це у нас така карта критична. Ви не відчули цієї підтримки, і тепер ви не можете, да, по картам примиритися, ви не можете вже прийняти вас в пам'яті. В пам'яті цей момент. Так, поправила камеру. Дивіться, яка у нас тут ситуація. Як іде, знаєте, як ілюзія стосунків. Всередині все болить. Пам'ятається якийсь дуже важкий момент. Я не бачу тут вираженого конфлікту між вами, да? А більше образа, яка так довго-довго у вас живе. Ви просто хочете, щоб вам сказали пробач. Ось так. Ви просто хочете, щоб вам сказали пробач. Ви і так разом мені йдете, да? Ви і так ідете разом. Це якесь питання, як невияснене, яке болить у вас уже дуже давно. Ви собі, знаєте, і заборонили навіть якось почуття проявляти.
стали холодною. От просто, можливо, людина і не зрозуміла навіть, да, чому це сталося. Може, зрозуміла, може ні. Але от один момент вас зламав, да? Якась була ситуація, яка вас зламала, і ви вже просто собі не можете вернутися до того стану і до того, якою ви були раніше. Тут потрібно проговорити, да? Туз мечів – це ясність. Вам потрібно проговорити. Можливо, людина не підозрює, або не знає, наскільки глибока ваша рана, бо рана тут дуже глибока, так? Вам треба прожити цю ситуацію, вам треба ця трансформація по карті смерть, вам треба проговорити, пробалакати, пояснити, що у вас ще це живе, що ви ще ображаєтеся, що вам боляче, ну, в такому нюансі, в такому плані, так. Ну, давайте подивимося, що буде, який результат такої вашої розмови. Ну, імператриця. Це ж шикарна імператриця. Все вирішиться, ви відчуєте наповненість знову, ви відчуєте знову себе в ресурсі, так? Тому що тут немає ресурсу. Немає. А тут ви відтримаєте повноту. Да? Імператриця у нас про те, що є все. Є достаток, є духовність, є люди, на яких можна понадіятися, так, які підтримають, і ви вийдете в цей ресурс. Ну, ось такий глибокий перший варіант. Треба все проговорити і все вирішити. Дуже часто може партнер по житті і не розуміти, в який момент він образив. Для нього, може, це не так критично було, як для вас. Або просто образив і, ну, сказав там таке, там, на ходу вибач, а ви хочете більше, ви хочете ясності, так? Ось так. Перший варіант. Поговоріть. Так, другий варіант давайте дивитися. Чи ви будете, чи ви примиритеся? Чи ви примиритеся? Другий варіант. Ну, дивіться, рицар мечів, він уже якось мчиться, но з мечом. Давайте будемо уточнювати. Ну, тут по картах мужчина дуже продавлює. Ви стараєтеся зберегти спокій, да? Ви стараєтеся зберегти лад, ви стараєтеся зберегти відносини, але він продавлює, він давить, можливо, часом навіть теж не розуміючи. Да? Рицар мечів, він не сильно задумується, він просто жене вперед. У нього якась ідея з'явилася, і він її продавлює, продавлює, продавлює. Може колкості в сторону відпускати, щось десь сказав, мечі у нас про слова, про думки, да? І щось образливе. А ви стараєтеся зберегти спокій, не звертати увагу. Ну, у вас всередині теж бурлить енергія, вам теж хочеться відповісти. Чи довго ви цей мир собі зможете Зберігати, да? Знов ця п'ятерка пентаклів. Знов ця п'ятерка пентаклів. Ну, тут більше по картах похоже на те, що ви якось паралельно розвиваєтеся, да, в стосунках. Ви робите вигляд, що все нормально, мужчина біжить за своїми якимись досягненнями, по дорозі може і не зважати і на ваші якісь почуття, різко може відповісти, тому що йому важливо якісь лаври здобути. І ви вже якось, як по наїтію, знаходитеся поруч один з одним. Тут я і не бачу такого ярого конфлікту між вами, да? Так не видно такого. Тут ніби як конфлікт кожен день. Конфлікт кожен день. Ось так іде. Ну, чи покращиться щось у ваших стосунках? Ну, однозначно. Коли мужчина доб'ється якоїсь своєї мети, він заспокоїться, він стане королем пентаклів, він сяде, він не буде отак рватися. І буде якесь обнулення, буде краще, да? Будуть вищі сили вас оберігати, вони вже хочуть, вони вас вже призивають якось до цього примирення, до цього спокою. Ну тут ще недовго залишилося. Да? Рицар мечів — це в нас швидко, тому це швидкий час, тому тут, знаєте, як лишилося ще чуть-чуть, і ця двойка мечів, це як така тимчасова пауза, і буде примирення, і буде спокій. От, знаєте, ну, тут у ваших стосунках більше, звісно, залежить від чоловіка. Він такий, він любить досягати, любить за чимось бігти, любить бути лідером. От він зараз мчиться кудись, він щось здобуває, да? Ну, ще лишилось трошки, і він уже буде у цілі, він уже буде своїм пентаклем, він буде своїм спокоєм. Це або фінанси, або ресурси, да, там, майно, все що завгодно. Ресурс, який йому необхідний, за яким він біжить, він його здобуває і заспокоюються всі. Він заспокоюється, перестає вас нервувати кожен день, стає спокійнішим, і примирення, і спокій настає. Тут однозначно, попереду хороший час, ще трошки залишилося. Примирення буде і взагалі буде якийсь душевний спокій. Так, і третій варіант. Що тут у вас? Третій варіант. Туз кубків, ну однозначно, да? Всплеск емоцій, вже як за межі, да, пішло, виплеснулося, все як з кубка, ось лється. Ви вже наговорили там, мабуть, один одному все, що думали і не думали. Тут це таке вже, знаєте, на істерику може бути схоже. Ну, після туза обично примирення іде. Ну, йдете в партнерство, да, зберігаються відносини, ви задоволені залишаєтеся, йдете в партнерство, йдете один до одного на зустріч. Можливо, теж для вас такі ці, знаєте, італійські пристрасті, вони для вас підходять, да, бо Тузи, то кубки — то емоції, туз кубків — це перша емоція така, можливо, знаєте, як весь час перша реакція така емоційна, щось один одному сказали і вже один, ну, відповіли і посварилися, да? Може бути так. Ну, пристрасті, ну і миритись ви пристрасно, видно. Ну, примирення тут 100% буде по картам. Ну, про все можна домовитися. Мир, так. Мир, спокій, тройка пентаклів — це взагалі, да, про домовленості. Все можна домовитися. Всі сторони один одного чують, розуміють, розмовляють і знаходять якусь середину. Тут може бути щодо дитини щось стосуватися, що ви щось вирішуєте, щодо якихось фінансів, у нас паж пентакльовий. Но в будь-якому випадку ви тут примиряєтеся і все налагоджується. Ой, ще на дні теж туз пентаклів. Шанс. Вам от зараз випадає шанс заспокоїтися. І знаєте, якщо я би сказала, ось туз кубків починається, а на дні туз пентаклів. Вам треба із цього ресурсу такої першої реакції вибросу емоційного, да, прийти в туз пентаклів, в першу реакцію, подумати, зупинитися. Да? Не зразу от фонтаном, а взяти те, що ви почули, і подумати, і тоді робити висновок. Постарайтеся трошки стримуватися, бо будуть такі ці пристрасті між вами кипіти весь час. А тут теж ідуть пентаклеві карти, земні, спокійні енергії. Тому вам тут потрібно в третьому варіанті постаратися дуже сильно не реагувати з першої секунди. Да? Взяти інформацію і дати собі час. Пентаклі — це в нас теж про довший час. Вони все подовжують в часі. Вам треба взяти цю енергію і зачекати, подумати, розібратися, а тоді вже давати якусь віддачу, да, якусь інформацію, якесь рішення щодо того, що ви почули. Ну, третій варіант. Примирення буде, все між вами буде добре. Єдиний момент, що у вас тут емоції через край весь час ллються, і треба бути трошки більш стриманими. Ось такі і передбачення, і поради водночас, так? Я вам всім дякую за увагу, за ваші лайки, за підписки, за те, що ви пишете коментарі в підтримку українського контенту. До нових зустрічей. Па-па!